Україна розпочала переговори щодо гарантій безпеки із Великою Британією.
Вообще в чувство придите, в мире что происходит.
Нагадаємо, що на минулому тижні розпочались аналогічні переговори із Сполученими Штатами. Зараз до гарантій безпеки для України приєднались уже 13 держав. Нагадаємо, що на сьогодні створено 10 груп за кожним пунктом формули миру. І ці робочі групи починають працювати з понеділка, 14 серпня. Як відомо, на саміті НАТО у Вільнюсі країни Великої Сімки схвалили декларацію, яка передбачає довгострокову підтримку України у сфері безпеки та економіки. До цієї декларації Великої Сімки може приєднатись будь-яка країна, яка на двосторонньому рівні офіційно погодиться надати ті чи інші гарантії Україні.
Та знаєте, в цьому питанні найголовніше – це щоб воно не перетворилось на фарс та комедію, щоб з цього не робили політичне шоу, а реально вирішили це питання. І в такому випадку результат буде. Якщо ми говоримо про те, що залучити до цього там поранених бійців або досвідчених, тих, що були там в бойових діях, то це абсолютно нормальна практика. В принципі, я вважаю, що цих людей, ну, які, безумовно, вже пройшли лікування, реабілітацію, от, і готові повертати стрій, то я вважаю, що таких людей треба взагалі мати цілу систему в країні для того, щоб повертати їх на ті професії, ті посади, на яких вони можуть виконувати задачі. Причому здебільшого це такі посади, пов'язані з моральними позиціями та принципами. Справа в тому, що ці люди самі по собі не будуть собі дозволяти там брати хабарів там від когось, да, щоб хтось не пішов на фронт. І здебільшого це пасіонарії, які в принципі готові вкладатись, які готові працювати, які готові щось робити. Тому такий варіант можливий. Єдине, що я ж кажу, головне, щоб всі ці зміни відбулись. На жаль, там дуже довго щось їх не помічали, цієї проблеми, хоча, мені здається, вона була очевидна. Але дуже важливо, щоб це не перетворили на звичайне просто політичне шоу та комедію.
Максиме, але з іншого боку, ну то офіцери, ми розуміємо, що воєнкоми – це військові, які підписали контракт, які там проходили якусь, мають якусь військову освіту, але от зараз, там, умовно кажучи, майор або там підполковник, або навіть полковник, який просидів там 25-30 років на посаді в військкоматах, його зараз от засунути на фронт. Це означає, що там згідно своєї посади, там не посади, а згідно звання, він може, ну, не знаю, бути там командиром роти, навіть командиром полку там, або бригади. Чи означає це, що вони можуть стати командирами саме бойових підрозділів і саме можуть там відповідати за виконання бойових задач? І якщо це так, то наскільки це тоді, скажімо так, небезпечне може бути явище?
Це небезпечний підхід, але він стосується не тільки воєнкомів. Я думаю, ну, сподіваюсь, принаймні, що ні для кого не секрет, що Такі умовні військові є не тільки в військкоматах. І, безумовно, для того, щоб повертати їх в бойові підрозділи, треба спочатку перевірити взагалі їх компетенцію, а після цього вже долучати їх до безпосереднього виконання там бойових задач або якихось інших задач. Зараз формуються бригади, зараз, в принципі, кадри потрібні, і офіцери потрібні, і там в нові підрозділи треба набрати, і треба людей, які вміють працювати там і з паперами, і з підрозділами, які мають досвіди. Всі ці люди потрібні, але ж все правильно ви кажете, що там є великі сумніви в їх компетенції в плані виконання бойових задач в першу чергу. Але це поправимо, це можна виправити. Для цього треба так само, як там на КМБ приходить боєць, він проходить короткий курс, програму, після чого стає зрозуміло взагалі, може він виконувати задачі, не може, для якого підрозділу і для якого напрямку він підходить, для якого не підходить. Те саме можна зробити з цими офіцерами, їх просто перевірити, зрозуміти їх компетенцію, зрозуміти їх можливість, і після цього, запевняю вас, для кожного з них знайдеться робота в армії, чим вони можуть бути корисними.
Ситуація на фронті в Україні далеко не ідеальна, але українські військові зробили диво, відкинувши російських окупантів на оборонні позиції. Про це заявив речник Пентагону Пет Райдер. Те, що ви робите, ви, зокрема, третя штурмова, це диво?
Та ну як сказати, те, що роблять наші бійці, солдати, сержанти та офіцери на полі бою, це інколи здається реально неможливим. Те, що вони показують на полі бою, ну це реально поза взагалі, поза уявою, поза розумінням, звідки брати стільки собі сил, мотивації, да, для того, щоб показувати такий результат. Адже треба розуміти, що вони завжди йдуть проти переважаючого ворога. Штурмові групи 3-ї штурмової бригади завжди вибивають з позицій ворога, у якого є перевага по кількості людей, техніки, боєприпасів, артилерійських систем, активна авіація. Все це є. І штурмова група, яка в меншій кількості, завжди це розуміє і все одно на це йде і перемагає ворога. Вона перемагає в першу чергу ворога морально, психологічно. Тому у нас люди дійсно роблять неможливо, але в принципі це було очевидно з самого початку війни, що на цій війні переможе саме український характер в першу чергу, а не навіть там технології та зброя.
Відчувається школа того Азову, який ми всі пам'ятаємо, і дай Боже, щоб цей дух поширювався не тільки на третю штурмову, а поширювався загалом на всі Збройні сили. І кожна бригада от переймала саме той безцінний досвід, який, власне, був набутий Азовом, і ті принципи, правила, і підходи до персоналу, і я маю на увазі військового персоналу, зокрема і солдатів. Це дуже правильно. Ви сьогодні от відчуваєте брак в тому, щоб поповнювати третю штурмову? Я бачу постійно заклики, бачу борди. Як часто до вас звертаються саме для того, щоб служити в вашому підрозділі?
Набір відбувається дійсно постійно, рекрутингова кампанія працює постійно, є декілька напрямків, за які набирають. Це набір серед цивільних людей, це набір серед тих, хто вже проходить службу або в інших підрозділах, і серед тих, хто там нещодавно прийшов або потрапив в військкомат і проходить зараз там перше навчання. З них теж ми відбираємо людей, які, на нашу думку, зможуть в нашій бойовій родині бути ефективними і виконувати на такому ж рівні бойові задачі. Люди нам потрібні, цей процес є постійним, пов'язано це не тільки з втратами, там, з тим, що є поранені та загиблі, пов'язано це здебільшого навіть з тим, що ми постійно розширюємось, і навіть вже в рамках бригади ми декілька разів масштабувались і збільшувались. Тобто всередині бригади ми збільшували свої розміри, і тому ми постійно набираємо і набираємо людей для того, щоб більше людей могли дійсно перейняти цей досвід і реалізувати його вже безпосередньо на полі бою. Ми багато в чому дійсно принесли традиції та досвід Азову. В 3-й штурмовій бригаді не тільки я є там азовцем, у нас, в принципі, дуже багато офіцерів.